Всім миру Божому! Хочу сьогодні поговорити за острів Сюртсей. А хто про такий острів чув? Він знаходиться біля Ісландії, і він створився як з ниоткуда. Із-під землі. Це був вулканічний такий прорив, і він появився в шістдесятих роках. Як швидко він з'явився, так він і швидко щезає. І це говорить нам про те, що в нас земля настільки може швидко розвиватися і розмножуватися, плодючиться, яка в шістдесятому році, ви представляєте, тільки з'явився цей острів, на ньому вже була рослинність, тобто на ньому через місяць уже перші учені вже почали ходити і досліджувати цю землю і там, що відбувається. Так, це було засекречено, але ви уявляєте, наскільки наша земля, наскільки вона швидка і може швидко розмножитися і розповсюджити от те рост рослини, тварин, птахів, які вже там заполонили той острів. Але, на жаль, сорок відсотків пішло під землю. Цей острів, він почав зникати. Так як він швидко виявився, як він швидко створився, як він швидко возник, так і швидко він опускається під воду. Це говорить про те, що наша земля, вона має молодий вік, шість тисяч років. І наскільки швидко земля може розмножувати, розповсюджувати рослинність і заполонити від краю до краю землі. Так, але вона має час смерті. І наша земля, на жаль, вона не вічна. І вона теж має час, так як і людина, так як і все тут навкруги. Тому ми повинні знати, що ніяким вісім, десять мільярди років, як кажуть люди, там це дурниці, це є обман, щоб ми жили в неведенні, не розуміли, откуда ми пішли, хто нас створив і сенс нашого життя тут на планеті. Ми є діти Божі і повинні жити по Слову Божому, яке Бог нам дає на кожен день. Вивчаємо Біблію, пізнаємо Бога, приймаємо, повертаємо першу любов до Бога, ту, яку ми втратили. І Бог дає винагороду – вічне життя з ним в раю. Той, хто хоче повернутися в рай і вічно жити, він буде поступати так, як Бог говорить. Той, хто не хоче і цурається цьому, на жаль, Бог не може його заставити. Тому майте розум і будьте уважні, що говорить Дух Святий через посланців Божих, і не пропустіть свій шанс увійти в життя вічне. Всім любові, благодаті і миру Господнього. Амінь.